Вітайте, вітайте, какані мої, та да, пенькна. Сьогодні чимось первый раз нагревала. нагривала. там вода показати, нам трохи так пікнуть. Джавкаюш. Та моребельки певні закрики. Ця дорого поставила туди по це такого себе. Наразі людей дуже нема. Так зайдем. Szczecinę już wyjechała, babusia Marusi, żeście mi szczęśliwi podróży, a ja wam życzę, żebyście szczęśliwe zostawali, aby było u was wszystko dobrze. Mieli pracy, kochani moi. Mielego dzionka wam życzę, to wypoczyłam mielego wypoczynku. Повільбю вас, кохані мої, Дякую вам за ваші субскрипції, лайки, добрі коментарі, за ваше висвітлення. От початку до кінця моїх фільмів, кохані мої, моїх реклам. Дякую, Пишіть, які реклами глядаєте. Пишіть, кохані мої, мені все цікаво. Що виставляємо там на моїй канал, на моїх фільмів. Пишіть, кохані мої. Два керовці українських. Наші керочі. Ноги трохи витягнела. Зімно наразі в автобусі. Навіть барма ніхто не Всі кохання, бо десь на пілу хотілося піти. Але сонечко файне вийшло. Дісі така файна погода. Вісенна, сонечко кохані моє, і нема б'яту, спокійний день, такий файний на подруж. Як файне. файне нема того Упалу в автобусі. Він за чоловік всі плачу, як дуже тих. Він звається на щастя. І мьолиці.